За церковним календарем 7 липня православні та греко-католики відзначають одне з найбільших християнських свят – Різдво Іоанна Хрестителя, пророка, який повідомив про майбутній прихід Ісуса Христа. У народній традиції день народження Івана Хрестителя називають днем Івана Купала або Івана Травника. Зі святом пов'язано багато вірувань і обрядів. А увечері напередодні люди влаштовують масові гуляння. Так було сотні років тому, традиція збереглася і дотепер.
Дохристиянське свято Івана Купала припадає на час літнього сонцестояння, коли сонце досягає найвищого і вкрай сильного впливу на землю, після чого починає свій поворот на зиму. Купала вважалось великим днем очищення вогнем і водою. Природа у цей день, вірять люди, має найбільшу цілющу силу. В Івано-Франківську у мікрорайоні Княгинин вже 10 років напередодні Івана Купала влаштовують масові гуляння. Сюди на берег ріки Бистриця сходяться з усього міста. Розпочинається свято з розпалювання вогнища і в'язання головного символа вечора – Купала. Як стемніє, веселощі набирають обертів. Тоді розпочинаються хороводи, ігри і конкурси, у яких задіяні і найменші учасники дійства, і літні люди. В обласному центрі свято Купала організовують територіальний комітет мікрорайону Княгинин та міська організація Народного руху України.
Свято Івана Купала настільки стародавнє, скільки вже є стародавня наша земля. Це дійсно свято наших предків, яке символізувало початок жнив, символізувало свято сонця. І наші предки придобрювали Купала для того, щоб він давав щедрий урожай. І я так думаю, що це дійсно важливо для нас в нашому житті, щоб дійсно життя наше було щедрим, щасливим в нашій державі.
На цю ніч молодь чекає цілий рік. Дівчата плетуть вінки з живих квітів, використовують їх для прикраси або пускають на воду. Найсміливіші юнаки ж вирушають на пошуки цвіту папороті. Етнографи зазначають, що виникло святкування ще до Різдва Христового і лише згодом було перенесено до християнського календаря.